Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, з ласки Божої, дорогі во Христі брати і сестри, ми з вами дочекалися знову недільного святочного дня. І як і сьогодні, як і всі рази, ми постараємося перед відходом із храму нагадати все собі у своїй пам'яті ключові моменти Святого Письма, які чули з апостольського читання і Святого Письма. Сьогоднішню неділю ми чуємо ту чергову притчу Христа Спасителя, яку Він розповідає для народу, але вона повчальна не тільки для тодішніх людей, а вона має актуальність і для нас, сучасних християн. І ця історія, ця притча називається про немилосердного боржника. Ми собі відновимо її у своїй пам'яті, що один господар і цар, він хотів звести рахунки зі своїми слугами. І ось до нього було приведено такого, який був винен йому 10 тисяч талантів. Взагалі-то для тодішньої історії, для тодішнього життя це взагалі якась астрономічна сума. Це найбільша цифра, яку знала тоді грецька мова. 10 тисяч талантів. Історик Йосиф Флавій говорить про те, що сумарний податок Юдеї, Самарії і Ідумеї був 600 талантів, річний податок. Тобто ми собі можемо уявити, наскільки це величезна сума. Ми не можемо збагнути, як міг він заборгувати своєму панові такі великі кошти. Але пояснюють нам біблеїсти, святі отці про те говорять, що не стільки важлива саме ця цифра, а вона перефразовується на такий борг, який неможливо повернути. Бо якщо ми розмірковуємо над платою денною, і вже неодноразово говорили про те, що плата в тодішньому суспільстві за роботу денну був один динарій, а щоби заробити один талант, приблизно було потрібно працювати 15 років, щоби заробити один талант, а тут 10 тисяч талантів. Тобто, якщо калькулювати, то це потрібно, щоб людина жила близько 200 років і нічого не тратила, лише ці гроші відкладала. Ми усвідомлюємо, що так не буває, так неможливо. Тобто сама сума така велика, що пояснює нам те, що її неможливо повернути. Але ми маємо збагнути і зрозуміти, дорогі во Христі брати і сестри, що тут не йде сама мова тільки про величезну цю суму. Під тим таким паном, кого ми маємо розуміти? Нашого Бога. І під тими його рабами це кожен із нас. І якщо ми заглянемо на власне життя, озирнемося, то ми усвідомлюємо, що отих боргів у вигляді гріхів наших Словом, думкою, вчинками за цілого життя назбирується, можливо, і навіть де в кого і більше 10 тисяч талантів. Тобто борг, який неможливо повернути. Тому Господь робить таку величезну милосердну дію щодо нас, людей, свого творіння, що Він утілюється, приходить на світ і сам своєю чесною кров'ю омиває наші гріхи. Тобто, як в іншому місці Святого Письма говориться, викуплені дорогою ціною. Тобто, нам дароване вічне життя дорогою ціною, смертю Ісуса Христа і Його кров'ю, пролитою на хресті. Оце такий неоціненний дар. Тому нам, дорогі во Христі брати і сестри, потрібно розмірковувати не тільки калькулювати в своїй голові оці такі астрономічні цифри величезні і думаєте, як він то заборгував. А мова йде найперше не про фізичний борг, який ви самі добре знаєте, що ці такі відносини боргові, хто зичить, хто віддає, це така неприємна справа. Навіть ми в народі кажемо, що якщо хочеш знайти собі ворога, то позич йому гроші. Так буває. Людські відносини псуються, коли гроші зичаться. Казали колись старші люди, найліпший звичай не позичай. Але буває по-різному у нас. Ми усвідомлюємо, що життя складається по-різному. І тому нам потрібно у нашому житті проявляти таку мудрість, якої хоче від нас Господь. А це досить важко. Легко сказати, але важко втілити в життя. І тому нам, дорогі во Христі брати і сестри, потрібно розмірковувати над тим, що ми чуємо, що ми читаємо, щоб на ті граблі не наступати. Бачимо, що цей пан, цей володар, він був дуже милосердним. Він наказує спочатку продати все, і цього чоловіка в рабство, його дружину, і сім'ю, і все, що він мав, майно, щоб хоча частково компенсувати те, що він завинив. Але що той робить? Той проситься, той падає на коліна і жалісно просить, каже, пробач мені, потерпи, я тобі віддам. Пан усвідомлює, що не зможе він повернути цього боргу, і що робить? Прощає йому все. Я, напевно, вам вже задавав таке запитання такого духовного характеру. Що може бути вище справедливості? Якщо ви вже чули з моїх уст відповідь, то знаєте, але для тих, хто почує це сьогодні вперше, бо володар поступив по справедливості з ним, заборгував, причинно-наслідковий зв'язок, він попадає у в'язницю. Але вище справедливості прощення. І ось саме це милосердя, оце прощення проявляє цей володар, цей пан. Він прощає йому той всей борг. І ми собі не можемо навіть уявити, що в голові, в серці людини робиться, така гора з плеч паде, і на радощах він мав би бігти до своєї родини, тішитися, ділитися оцим, що сталося, бо вже нема того тягаря, того психічного давлення, яке він проносив за життя. Але що ми чуємо далі, історія не завершується. Він по дорозі зустрічає одного свого співбрата, який був винен йому 100 динаріїв. Ну, якщо далі кажемо, динарій плата за день, тобто це десь третина року людина мала би працювати, щоб Або й рік, бо якщо нічого не тратити, відкладати ці по динарію за день, тобто десь, можливо, за рік він би міг це повернути. Це підйомна сума, це можна зробити. Але що робить цей? Щойно він був прощений, а сам прощення не виявляє, милосердя не виявляє. І він починає душити цього свого співбрата і каже: «Верни мені, що винен». Той каже: «Потерпи мені, я тобі все віддам», але той ні. Кидає його в в'язницю, і те, що очікувало його нещодавно, він робить своїм співбратом. Нам, дорогі во Христі брати і сестри, потрібно збагнути, що ту молитву, яка найпоширеніша, яку ми знаємо, ми там говоримо, просимо прощення наших гріхів у нашого Небесного Отця, у того, так би мовити, Пана, про якого чуємо сьогодні з притчі. Ми кажемо: «І прости нам, як і ми прощаємо». Це дуже важливо не тільки говорити, а пускати в своє серце. Бо, знаєте, ідея прощення подобається всім людям до того моменту, коли їм самим не доводиться прощати когось. Але коли людині самій доводиться прощати, вона дуже важко відпускає, відривається від свого серця. Це буває по-різному, з різних причин. Ми розмірковуємо, чому так сталося, чому з нами так повелися, можливо, не я виден, а мене більше образили. І історії дуже індивідуальні. Але маємо зрозуміти, і ви, напевно, з власного досвіду знаєте, що оце непрощення, воно з'їдає, воно гнітить нас, і ми не можемо нічого з цим робити. І знаєте, якщо ви любите Святе Письмо читати, то Господь каже, що якщо людина не прощає, то чому вона не прощає? З якої причини? У неї є бажання помсти. І якщо у вас є конфлікт, то якщо нема у вас бажання помсти, напевно, що ваші відносини зруйновані вже. Вони, можливо, такими не будуть, як попередні, але якщо у вас нема бажання помсти, це є перший крок до примирення. А якщо є бажання помсти, то тоді вже велика біда. Але Господь каже: «Помста мені належить, я віддам». Коли каже через апостола Павла: «Не мстіться один одному, а коли ви зможете це зробити, то ви зберете палаюче вугілля на голову свого супротивника». Господь справедливий, всезнаючий і всюди присутній. Він бачить, що відбувається з людьми, і які їхні відносини, і Він, як милосердний батько і суддя, ту чи іншу ситуацію скерує. Ми по тому, коли пройде час, подивимося на неї з інакшого ракурсу і зрозуміємо. Але якщо би ми могли не тільки це знати, а і найперше втілити життя. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, пам'ятаємо, що це велике лихо, яке може загнати і нас до величезної біди, і стараємося його, свого серця, викорінювати і долати цю злобу, цей гнів, цю помсту, яка є в нашому серці. Я вам зачитаю такі слова Святого Письма, щоб не помилитися. Апостол Павло каже у посланні до Ефесян: «Усяке Роздратування, лють, гнів, крик і лихослів'я з усякою злобою нехай будуть знищені у вас, а будьте один до одного добрими, милосердними, прощайте один одному, як і Бог у Христі простив вам. Тому, читаючи і слухаючи ці слова, стараємося переборювати свою гординю, свою злість, свою помсту, а дійсно бути тими такими дітьми Божими, яких хоче бачити нас Господь. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!